Армія – велика тема. Це поле для багатьох роздумів. І що на ньому посіяти, і що потім пожати, вирішує кожен самотужки. Далі міркування на цю тему юних лозівчан.
Чоловік повинен завжди захищати честь батьківщини, своєї вітчизни, честь родини, свою честь, бути таким сміливим, добрим, відважним.
Саме тому у старшокласників відношення до військової підготовки та вивчення предмету захист вітчизни дуже серйозне.
Мы обучаемся уже военной дисциплине, готовимся, чтобы в будущем идти в армию, чтобы было проще.
Вивчаємо строєву підготовку, будову зброї. Також ми займаємося фізичними вправами, ми їздимо на польові збори, де змагаємося з хлопцями з різних шкіл, набираємося досвіду.
Эти уроки дают мне подготовку для службы в армии.
Без подготовки как мы собираемся защищать свою родину? Это нужно каждому человеку, это наш святой долг.
На навчаннях і змаганнях з кульової стрільби юнаки доводять, вони влучні стрілки.
Це еліта стрілків нашого міста, які показують досить суттєві якісні результати. Є у наших учнів бажання захищати нашу батьківщину.
Каждый мужчина, он априори защитник. Это еще пошло из давних веков. То есть каждый мужчина, он защищает свою семью и должен в будущем защищать родину. Когда мужчина идет в армию, он там набирается мужества, сноровки, развивается дисциплина, и уже по выходу это уже совершенно другой человек, который готов ко всему, в том числе к защите Отечества.
В мирное время нужно всегда быть на страже.
Ми ніколи не знаємо, що може трапитись завтра, тому ми повинні завжди бути готовими захищати нашу вітчизну і стати на заваді ворогам, які намагатимуться її захопити.
Офіцери військкомату задоволені підготовкою до призовників до строкової військової служби.
Здоров'я бажаю, допризовники!
Допризовникам на зміну підростають нові захисники.
Я хочу стати солдатом, захищати нашу рідну батьківщину Україну. Для цього треба зміцнювати своє здоров'я, загартовуватися. Я, наприклад, займаюся плаванням. Це дуже корисно.
Всі хлопчики, їм треба всім служити в армії, щоб вони були сильними, закальонними. Я піду в армію, щоб служити, і моя була Україна незалежною та вільною.
Їм вторять і трирічні малюки.
Я стану гарним солдатом і буду захищати свою батьківщину.
Вітчизна має бути впевнена, захист їй забезпечений.